Скандальний Глухів. Після того, як прокуратура оприлюднила результати перевірки на одному із глухівських ЖЕКів, мер міста звинуватив правоохоронців у маскі-шоу. Мовляв, ті проводили обшуки з порушеннями. Що трапилося у Глухові та як усе відбувалося насправді – далі.
Сумщину шокувало нещодавне повідомлення міського голови Глухова Мішеля Терещенка у Фейсбуці.
Відкриття кримінального провадження та шоу на Водохреща з залякуванням працівників адміністрації мало на меті лише протиправне вилучення комп'ютера головного бухгалтера та блокування роботи міста.
Що трапилося у Глухові, розповідає прокуратура. Менше тижня тому вони провели перевірку на одному із ЖЕКів Глухова і знайшли одразу два цікавих моменти. Обидва вони стосуються договору, укладеного між місцевою комунальною установою та приватним підприємцем.
Як зазначається, що за даним договором мала бути, е, мав бути виготовлений дитячий майданчик. В ході обшуку виявлено майно, на яке е, особа, підприємець, який нібито виготовляв, вказав, що це дитячий майданчик. Я прошу для огляду, я покажу фотографію саме того, що вважається дитячим майданчиком. І ось фото номер два. Саме на ці лісоматеріали підприємець вказав, що це дитячий майданчик, за який вже перераховані грошові кошти.
На цей так званий дитячий майданчик перерахували з місцевого бюджету шістнадцять тисяч гривень. Але другий цікавий момент. За іншою версією, майданчик мали зробити з тимчасової дитячої гірки, яку в місті поставили на новорічні свята.
Сьогодні зроблено фото, ця дитяча гірка наразі й стоїть в місті Глухові. Вона ні в що не перероблена, а по-друге, за саме цю дитячу гірку окремо проплачено двадцять дві тисячі гривень. Тобто переробляти її в інший дитячий майданчик, ну, на точку зору правоохоронних органів, це вже інший склад кримінального правопорушення.
Відтак майже сорок тисяч гривень пішло на дитячий майданчик, якого у Глухові ніхто не бачив. По цій справі ведеться досудове розслідування, але те повідомлення мера Глухова у Фейсбуці і ажіотаж навколо не залишили прокурорів байдужими. Усі звинувачення посадовця у начебто непрофесійних діях правоохоронців під час обшуку вони називають необґрунтованими.
Мер міста особисто приходив в У Ж К Х під час обшуку і дивився, як він проводиться. Він був разом зі своїм юрисконсультом та адвокатом. Ніяких зауважень він не висказав. Під час слідчої дії та після її завершення ніяких зауважень в протокол обшуку ніхто не вніс.
Більш того, у Глухові правоохоронці знайшли ще одну справу, за якою відкривають кримінальне провадження. Про неї стане відомо згодом. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.